Сьогодні, друже, ми будемо вчитися описувати зимовий одяг за моїм зразком. Спочатку я описую одяг, а після мене ти повториш. Домовились? Тоді починаємо. Це шапка. Шапка синього кольору. Шапка шерстяна. Вона складається з основи кулі та бумбон. Таку шапку одягають взимку на голову. Це шапка дитяча. Шапку можна одягати, прасувати та сушити. Це рукавички. Рукавички різнокольорові. Рукавички зв'язані із шерсті. Вони складаються з двох основ округлої форми та овальною формою одного пальчика. Є шнурок, який з'єднує рукавички між собою. Шерстяні рукавички носять взимку. Ці рукавички дитячі. Їх одягають на руку, щоб берегти від морозу. Це светр. Він жовтого кольору. Светр бавовняний. Светр складається з двох рукавів та двох полотен прямокутної форми з вирізом горловини. Светр носять взимку. Цей светр дитячий. Светр одягають на тулуб. А тепер ти спробуй.